Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Скібіді Tower Defense для того, щоб дещо трішечки повідкривати, позаробляти і обов'язково позбирати всі подарунки, які ви мені не відправляли. Ви, якщо чесно, просто якісь, я не знаю, ультра жорсткі тіпи. У мене вісімдесят шість подарунків знову. Я кожен день заходжу в Скібіді Tower Defense і кожен день бачу купу подарків. Я не знаю, як вам віддячити, от, тому я думаю, що зараз ми подарки всі подивимося. Просто перед цим я хочу сказати, що, скоріш за все, я зроблю стріма, де буду дарувати юнітів. І дарувати я буду ось таких. Ось таких крутих челів, ось таких крутих челів. Кожному по одному в руки. Я думаю, що всі будуть раді. От, ми на стрімі просто зайдемо в приватний сервак, і я вам скину посилання, ви будете до мене конектитись, і потім просто кожному буду кидати тако trade, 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 і все. І все буде чікі-пуки. От, а я перед цим всім хотів би позбирати подарки. Супер! Відправив мені upgraded Titan камерамен. Це, я не знаю, я, я їх ніколи не ставив, я не знаю, що вони роблять, але в мене їх уже просто тонна. Дякую тобі, братуха. Їх реально багато. Гліч камерамен теж відправили мені. Просто і нічого не написали. Ви, якщо отакі ось зірочки пишуть, може, пишіть на англійській, я не знаю. Бо, бачите, багато що не можна читати, якщо хочете все-таки відправляти. Обалдеть, ще одного госта мені відправили, ще одного upgradable титана. Купу гемів потрошки відправляють. Кстати, двісті п'ятдесят чотири, сорок, це просто шок. У мене вже гемів, щоб ви бачили, тисяча чотириста майже крапка і, і дуже велике число. Це зв'язано з багом, що раніше можна було відправляти подарок. Отако відправили, поняв. Щас нібито так уже да, щас уже так не можна, а мені тоді так відправили, і тепер у мене навіки отаке число, бо я не можу нікому вже відправити назад. От, так, що в нас по подарункам? Я би позбирав всі геми, абсолютно, які мені подарували. Також мені подарували Dark Speakerman, містер Саша. Дякую, містер Саша. Ти реально крутецький. Так, діджей Спікермена мені відправили. Саня, щось набагато. Е, походу, він каже, вибий щось набагато покраще. Ну, тут просто зірочки сильно незрозуміло. Ще один upgradable Титан, боже, Ukraine Fall. <laughs> Дякую. Обалдеть, так, гемчики, гемчики треба збирати, тому що за гемчики можна все повідкривати. Пише Кент, я твій підписник. Дякую, старина, дякую. Я всі подарки обов'язково забираю, деякі я відправляю назад. Ось, наприклад, ось якийсь ексклюзивчик, да, він вогнеметчик. У мене такого нема, да, їх дуже мало, то я їх отако підбираю, поняв? Ну, ось, наприклад, коли, як би показати, ось, наприклад, Титан Сінімомен, поняв? От у мене таких уже багато зібралось. І він міфік, і він прикольний, але він, типу, такий, ну, мені він не сильно потрібен, то я чаще всього його отако відправляю назад, щоб, о, чувак, на... Мені ще одного готлі дали! О, це серйозно. <laughs> Я не знаю, куди мені їх дівати, у мене їх уже стільки три. Це четвертий буде. Може, тут ще один десь є? <laughs> Ні, вроді нема. Ну, <laughs> Старіна, щас додам в друзі. Так, бемц. А це приквест. Старіна у нас в друзях, можемо сміливо приймати подарунок. <laughs> Ще тридцять гемів. Передай привіт, будь ласка, Андрій Солон. Здорово тобі. Так, Саня, це знову я. Будь ласка, ще щось я дам твій фанат. Блін, я трошечки не зрозумів, що ти хочеш, тому гемчики я заберу, бо гемчики це хорошо. А й ось ще Бат Спікермен, теж гемчики. Дуже багато оцих гліч камераменів. Я помню, я дуже хотів його вибити, але, але я його не вибив. Ще сто гемів, прикинь, ти супер. Дякую, старина. Ми по-любому сьогодні відкриємо ще кілька кейсів. Можливо, мені випаде оцей діджей. Боже, я так його хочу. Я просто максимально його хочу. Саня, твій підписник, можеш дати порка. Що таке порка, не знаю, але п'ять гемчиків, братуха, дякую. Тут купа-купа різних чуваків, ось Hunted камерамени, я їх в основному просто відправляю назад, бо вони мені сильно не потрібні. Ще тридцять гемів, ще купа різних персонажів, тридцять гемів. Міфіка, апгрейдабл камерамена. Ну, дякую. Секрет агенти купа, ще один гліч камерамен і сто шістдесят шість діамантів. Діаманти — це просто максимально жорстка двіжуха, тому що я можу відкривати кейс. Так, турки і камерамен, ти топ, дякую. чотирнадцять гемів, теж дякую. Ще один Титан ті ві Мен. Я твій підписник, можна в, походу він хотів написати в друзі. Дякую, братуха, але я відправлю тобі назад, бо ну мені нема куди їх складати. Ще Фрост діджеїв купа і геми. Дякую велике, у мене їх реально вже тонна. Я не, я не встигаю його все підбирати, понімаєш? Ще один Сіністер! Фух, а, це один чувак скинув Грін Лазера, скинув е, щита камерамена і скинув Сіністера, і скинув ще цього чувака, диви. Це все один той самий. Цікаво, чи його можна знайти, щоб додати. Да, знайти можна, але їх тут дуже багато. Але ось цей кидав мені заявочку, тому приймемо його і з чистою душею зможемо приймати ці всі подарунки. <laughs> Кстати, чувака з щитом у мене нема, Грін Лазера у мене вже два, я в шоці. Що мені з ними робити? Hunted камерамен. Братуха, дякую, але такий мені чел не надо. Так, ще двадцять гемів і лазер камерамен, дякую велике. Я, в принципі, все збираю, просто це процес такий довгий, понімаєш? Тому я спочатку збираю все з гемами, бо я хочу повідкривати кейси, коробочки, коробочки. Ще, а, а так, гелікоптер сто п'ять, сто п'ять гемів. Старіна, дякую. Ще мініган шістдесят сім гемів. Братуха пише, що мій підписник, дякую. Ще тридцять п'ять гемів. Я в шоці. тисяча двісті гемів, Саша Ко. Фу, Сашко. <laughs> тисяча двісті гемів, це серйозно. Сашко шістдесят сім, приймаємо в друзі. Це серйозний подарок. <laughs> Так, ще один Фрост Діджей з гемами. Ще один лазер камерамен, ну я його поверну назад, скоріш за все. Ельфа я теж поверну назад, тому що, ну, таких персонажів у мене вже дуже багато. І я б їх сам комусь пороздавав, тому що затрейдити їх на щось толкове це дуже складно, це треба знати, з ким трейдитись, а я цим не люблю займатися. От, так, лазер камерамен шістдесят гемів. Боже, дякую, старина. Медік камерамен ще сто двадцять п'ять гемів. Це просто жесть. Ще двадцять гемів зверху. Бемц. Гліч камерамен і десять гемів. Старина, я підписник. Дякую тобі. Дякую велике. Спікер хелікоптер і п'ять гемів. Теж крута штука. Камера Спайдер, ще один ельф, Денсін, ще дев'яносто п'ять гемів від косака. Скоріш за все, це козак, типу. дев'яносто п'ять гемів, дякую. В итогі в мене лишилось тільки подарки без гемів, правильно? А ні, ось ще є чотири, можна теж підібрати. І остальні я просто деякі позабираю, деякі повідправляю назад, ось такі як оці. От, бо вони мені тупо не сильно треба. Та, наприклад, оцей ніндзя камерамен, я його теж можу відправити назад. От, ну, такі от діла.
Ельфа можу відправити назад, хоча ельф доволі таки непоганий для старта. В общем, і на балансі у мене вже чотири тисячі гемів. Просто так чуваки мені надарували. Це з ума зійти. А ми, в свою чергу, можемо купити двадцять кейсів, братува. Тому купляємо. Бо я сильно хочу вибити ді джей ті ві Мена. Я вже дивився на різних е, площадках, де він продається. Отако, де люди продають його за гроші. Його продають, блін, за клятих п'ятдесят баксів. Я не готовий давати п'ятдесят баксів за чувака. Прикинь, я хочу його вибити. Хоча, правда, я викинув більше на геми. <laughs> Але то вже таке, то вже таке, братва. Так, ну що, відкриваємо десять кейсів, зараз подивимося, що тут нападає. Я думаю, що буде щось реально толкове. Е, ну, я, я в то вірю, просто реально вірю. Давай. Блін, нема! Що ж поробиш, що ж поробиш? <laughs> Давай ще десять відкриємо, тако чисто. Ну, попробувати, попробувати, я не знаю. У, братва, я би дуже сильно хотів попросити вас підписатись на канал і поставити лайк, але ді джей ті ві мені не випав. Ну, тупо не випав, тупо. Це просто шок. Це просто шок конкретний. Так, ну такі кейси нема сенсу відкривати. Зато в мене цих чуваків ще більше стало. От і я точно їх буду роздавати. Дивись, скільки в мене ось цих. Я їх точно буду роздавати. Просто на стрімі. Головне, щоб ви підписались. І чим бистріше, і чим більше людей підпишеться сьогодні, тим бистріше буде стрім. Тим раніше він запуститься, братва. <laughs> В общем-то, що хочеться ще зробити? Геми я всі просрав. Правильно? Правильно. Що в мене по квестам? По квестам теж все не скоро, і геми теж будуть не скоро. Ладно, тут що в нас? Шутган камерамен, він сильно лабуда-лабуда. І ось цей чувак, ну, як би то сказати, я б щас показав. Десь у мене тут вони були. Правда, персонажів тонна. шістсот штук, я не знаю, де їх мені. Ось о. Диви. <laughs> Чотири штуки! Просто! Майже п'ять. <laughs> Щоб всі слоти закрити, це з ума зійти. Я зрозумів одне єдине. Для Endless мода по-любому треба нам е, білд е, такий, як е, Sinister. По-любому треба камера, по-любому треба чуваки на бабки, по-любому треба Green Laser. Коротше, треба купа всього. І я зрозумів, що краще йти вдвох, або коли ти плюс-мінус з таким сетапом і ще в тебе є ді джей ті ві. От. Або так, або коли ви тупо вдвох з кентом. Коли у вас персонажі максимально однакові. Ух ти, є. Коли у вас персонажі максимально однакові, можете взяти нормально шмоток. Тому що ми грали з Денчиком, і ми дійшли до сімдесят шостої нібито хвилі. Ну ми там далі просто провтикали. От, ми, ну, ми, ми, коротше, не побачили, що там чувак пройшов, <laughs> просто ми подумали, що його вб'ють там, бо в нього було мало хп, а оказується, в нього там було не мало, а кілька мільйонів, коротше, і його в итогі ніхто не вбив. От, і ми могли далі проходити. Просто що тупо не побачив. Або надо мати оцього діджея. Де його взяти, хто його знає. Це реально складно. Блін, навіть двох тисяч не випало. Я в шоці. Це реально жорстко. А, ось оцей, да? Вогнеметчик, ось до він. Ну, я не знаю, навіщо вони додають таких юнітів. Типу, тут же шість тисяч Д П С, а це дуже мало. Ну, в цього шістдесят це хоч толковіше якось. Цей хороший. Оцей ось теж безтолковий клокмен, він такий, він нібито хорош, а нібито і хто зна. А, і ще дуже цікавий факт. Я не знаю, чи ви знали, от, але на годлі, на годлі персонажа не працює просто, просто не працюють оці бонуси. Вони на нього тупо не працюють. Я не знаю чому, от, але я сподіваюся, що це пофіксить. Це треба зробити? Бо як так, в тебе найкрутіший персонаж в грі, да, по суті, то в нього саме більше демеджа. І на нього тупо бонуси не працюють. Я просто не розумію, чого так. Ось, бачите, в нього cooldown один і нуль два на останній прокачці. І зараз я вам покажу, я беру собі Годлі і беру, наприклад, damage на cooldown, наприклад. Все, я його взяв. І тепер, якщо я зараз забіжу з пацанами в ігру, погнали, кенти. Я вас чекаю. Не часто я всіх чекаю, але зараз я всіх просто дочекаю, щоб нас було тупо п'ятеро. Давай, let's go. І нам треба вибрати Nightmare, тому що Nightmare — це сила. Так, Nightmare. Legendary плюс надо мати. Все, зараз ми все пройдемо, братва. Зараз у нас все буде. Так, треба їм написати ставте автоскіп. Отако, щоб вони знали, що потрібно робити, а я в свою чергу просто буду ставити подарки. Так, у чувака ельф. Ну, блін, щось мені здається, що з пацанами ми можемо і не пройти Nightmare. Ну, я сподіваюся, що все буде хорошо. Так, автоскіп нехай вони ставлять. Ельф, по ідеї, має стільки тут демеджа двісті. У них двісті п'ятдесят хп, да. Надо буде ставити лазера. Отако. Все, хорошо. Чуваки тут трошки понаставляли, всього ще сто п'ятдесят. Ну да, персонажики в них поки що такі. Поки що не супер жорсткі. Але я думаю, що ми можемо пройти це типа як челендж, поняв? Так, грошики, грошики капають. Надо ставити далі Санту. Бо я люблю не ставити абсолютно ніяких персонажів, а потім тупо сидіти, ставити с- купу Сант і заробляти купу лавехи. Але тут так не вийде, бо в них не сильні дуже персонажі, і мені по-любому треба буде лазера прокачувати, а потім ставити й Годліка десь тут. Кстати, зря ти тут Санту ставиш, братуха. Ну, уже нічого не поробиш. Так, хорошо. Що ми можемо зробити? Ми можемо за двісті прокачати Сант, бо тут по-любому вони і так помруть. Це і до гадалки можна не ходити. Але Санта тут не треба, братуха, бо тут треба ставити Годлі. Ладно, потім розберемося. Якщо що, ще й тут поставлю. Так, ще купа грошей. Прокачуємо тебе, прокачуємо лазера. Правда, вони тут нормально ставлять, так що можна поки не паритись по цьому поводу. Хоча оцей, кстати, хороший тип. Но він дуже дорогий в прокачці. Він дуже дорогий. І як я бачу, по грошам у них є в одного такий порткета, а в другого такий в Кіріла. Ага, він уже трьох поставив. Ну він поставив їх максимально так по-странному. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Так, ти шістсот прокачка коштує. Ну, поки що, значить, не прокачуємо. Поки що прокачуємо нашого подарка. Так, ось о, Dual Claw, у нього чотирнадцять тисяч хп, надо щас з ним якось розібратись, бо якщо він положе спати мого лазера, буде неприємно. Лазера треба теж прокачувати вже. Так, що в нас тут по хп? три тисячі двісті, три тисячі двісті, вісімдесят тисяч. Ой-ой-ой! Прокачуємо лазера. вісімдесят тисяч, це, це дуже жирно. Це дуже жирно. Надо щось з цим придумати. З цим вісімдесят тисяч, я не знаю що. Лазера за півтори прокачати, я... Блін! А реально складно, коли п'ятеро! Чуваки, ви будете юнітів ставити потужних чи ні? Бо тут ось мутант хорош такий. Блін, мені б Годліка поставити. Мені б поставити Годліка. Отут тако, да? Але толку грошей то нема ні чорта. Давай прокачаємо подарки. Диви, бач, вони мутанта ще досі не вбили. У нас реальні проблеми, коли в п'ятіром граєш. Я не думав, що так складно буде. Я навіть не думав, що буде так складно. Ось зараз по босу, ну да, вони будуть бити, но воно не сильно допомагає. Ну, якщо цей бос соло пройде, не буде страшно. Кстати, в оцього двадцять п'ять тисяч хп, і по суті все нормально. Поставили подарка. Якщо подарка поставили туди, значить хай він там і стоїть. А я поставлю отут Годлі. Правда, мене не хвата грошей, бо Годлі тут по-любому надо. Тут уже, ну, шутки шутками, а Годлік треба, тому що він хоч щас і не багато дамаже, але нехай він поки тут стоїть.
Правильно, правильно. Ми можемо в свою чергу зараз допомогти нашим. Так, в презент е, буде сильний. Бо я би поставив на кулдаун щось, але, блін, тут є певні проблеми. Давай поставимо сюди лазера. Отако. Хоч він поки й не сильний, але нам треба виходити з цієї ями. Так що лазера трішки прокачаємо, щоб просто він зупиняв їх трохи. Бо в них дуже багато хп, Годлік не так багато дамажить, його треба прокачувати. І є певні проблеми, як ти бачиш. І вони не певні, вони прям серйозні проблеми. Так, Сіністера поставили, це хорошо. Е, добре, що його поставили плюс-мінус тут. Я щас якось втулю сюди ось цього чела, щоб він давав бонус. Я сподіваюся це зробити. Якось. Блін, ти диви, він не ставиться! Він тупо біля Годлі не хоче ставитись. Ну я отако прокачую, тепер у тебе є бонус, у тебе є бонус, хорошо. У нас тут реально проходять. А, все, так нам снесли базу. <laughs> Не, народ, з чуваками, звісно, класно грати, але <laughs> щоб ви розуміли, я в соло цю тему проходжу за минут п'ятнадцять, може менше. З чуваками це фармити реально складно. Щас вам батя покаже, як треба це проходити. Let's go, let's go, дивись. Блін, ну хтось встиг, встиг хтось забігти, ну ладно. Вдвоєм простіше, я можу в соло це пройти, напевно. Я сподіваюся, він не буде голосувати за щось таке, типу, супер. Блін, мабуть, у нього нема персонажів. Я щось, я щось відчуваю, що персонажів у нього нема. Ага, і він хоче медіум. Братуха. О, все, переключився на інсейн. На Nightmare, точніше. Все, старина. Давай, я. Ага. Ні, ти знаєш, персонажі в тебе серйозні. Дикі. Да, це серйозний тип у нас. <laughs> Може, на максимальному рівні він і вб'є когось. Ну, поки що, звісно, хай вбиває, хай вбиває. Мені гроші за це капає. Це хорошо. Хай він його там поставив, хай поставив. Краще б, звісно, десь тут його поставив, ну то таке, або тут, бо радіус у нього хороший. Поки що поставимо ще одного Санту. Я вообще, я, братуха, включуся в наш діалог, от, но трішечки пізніше. Ти поки що їх дамаш. Да-да-да, дамаш, дамаш. Я поставлю ось тут просто лазера. Отако, да, все чітко, все чітко. Поставлю отут ось ще одного подарка. Ти ще щось поставив? А так, гелікоптер! Нормально, нормально. Братуха б'ється. Братуха дефає перші пачки, він хорошо. Він займається своєю роботою. Я потім підключусь, все буде хорошо. Можеш даже не перейматися з цього приводу, братуха. Ти реально не очкуй, ми все пройдемо. Не парся. Я затащу цю гру. Чого б то мені не коштувало, я її затащу. Щас лазера треба обов'язково прокачати, бо він, бач, пропускає. Тут ось тисяча чотириста, тут далі ось п'ять тисяч, він їх по-любому пропусте. І треба прокачувати лазера в будь-якому випадку, тому що не пройдемо, якщо не буду прокачувати. Бо зараз уже радіус хороший, ти даже сюди достаєш. В общем, все чітко, все чітко. Далі по п'ятсот прокачка подарків і халява. Головне, щоб він просто там дамажив, хай дамаже. Хай там ставив все, що в нього є, всі гроші тратить. Да, він ось ще одного спайдера поставив, теж хорошого, кстати. Це нормально, це нормально. Я тут, я тут на дефі стою, все чітко. Щас може п'ятсот десь буде, да, є п'ятсот, встиг прокачати подарка, хорошо, поки нова хвиля не началась, нова началась, я за шістсот тебе вкачую, бо по-другому нікуди. Надо, щоб ти бив трошки солідніше. Бо тут ось бос туалет тридцять тисяч, ще один двадцять сім. І він це все спускає на мене. Ти думаєш, я це зможу перебити? Ти реально думаєш, що я це зможу перемогти? Я думаю, блін, що ні. Є в цьому якісь, кстати, проблеми. Ладно, ставимо давай сюди ще одного лазера. Прокачаємо його отако. І можливо, у нас зараз будуть якісь шанси.
М-м, не знаю. За п'ятсот прокачую подарка. Ні, по ідеї мутанта ми виносимо. Хорошо. І значить і боса туалета винесемо. Все чітко, все чітко. Все, по ідеї, хорошо. Ми навіть можемо тебе за півтори прокачати. Да? Блін, не хочеться півтори садити. Що там далі по ХП? По ХП там все нормально. За вісімсот тратимо сюди. Щас давай ще трошки грошей, ще цього вкачуємо. Мені треба трошечки більше грошей. Грошей дуже мало. Так, півтори тисячі є, ставимо сюди чувачка, щоб ви чуть-чуть швидше стріляли. Хай це буде не сильно. Ой-ой-ой! Так, джетпак Поліс, це серйозно. Так, їх можна по півтори вкачати. М-м, не хочеться. Хочеться вже годліка поставити, да? Якось таке відчуття, що треба годлі ставити. Правильно? Відчуваєте, да, що годлі, годлі треба. Я теж відчуваю, що годлік надо, тому я його і ставлю. Да, він дорогий в прокачці, базару нема, він серйозно дорогий. Оцього можна було б прокачати. Типа, ще плюс п'ять відсотків, це хорошо за шістсот доларів. Але хочеться і прокачати ось цього, да, за вісімсот. <clears throat> Ну, мутантів я розбиваю, правильно? Нібито да, нібито розбиваю. Давай тебе на всякий випадок за тисячу прокачаю, щоб все чітко вже було. Да, все, все супер, все супер. Чувак тут в шоці, він щас nightmare, він, він напевно, nightmare ніколи в житті не проходив, а тут ми щас його рознесемо. Прям конкретно. Так, за шістсот думаю, думаю, але й тебе за три надо. Ммм, що там? Та, в принципі, там реально все. Значить, тут ми отако витрачаємо всі просто лавехи. Всі просто лавехи спускаємо в нікуди. В подарків, так сказати. Все, ждемо скіпа, получаємо нормально бабла по сімсот п'ятдесят. У мене є дві тисячі вісімсот і за три потім прокачаю годлі. Ну як потім? Уже щас надо. За три, бемц, прокачка пішла. Так, е, ще, щоб не протупити вообще, було б дуже сносно поставити сюди камеру. От, щоб вона вже сейвила. Це дуже вчасно я зробив. Лазери роблять свою роботу максимально чітко. чотири тисячі хочеться прокачати, бо тут сто шістдесят тисяч у мутанта. Угу. Так, з ним, напевно, на автоскіпі не вийде. Надо пробувати. Блін, ну в соло, в соло nightmare. Не знаю, чи... А, ні, мені автоскіп по-любому надо. Отако, щоб прокачати тебе. А тепер мене виключить. Тут реально біда прям крепка. Блін, не, не хватить, да? Не хватить трошки. Ну, нічого, нічого, нічого страшного. Отако зробимо. За двісті п'ятдесят прокачаємо. Да, все хорошо, продаю. Все чітко, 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 чітко чи чітко. Що нам надо? Нам надо скіп, да? Да, нам надо скіп по-любому. У мене є шість тисяч, е, тебе за шістсот прокачую. Тебе чотири тисячі, тебе півтори. Ммм, та вроді нормально поки, ні? Подарка хочеться прокачати, не шість тисяч надо. Для годлі. Блін, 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 блінський. Так, в нього там і джетпак Рокет, в нього вообще персонажів купа, але що з ними робити, поки не знаю. Поняття нема. Блін, камера ще не рятує ні чорта. Нам да скіп. У мене п'ять тисяч вісімсот. Дайте триста доларів. двісті, сто п'ятдесят. Є, шість тисяч, прокачка пішла. Щас вони всі згорять просто. Всі згорять. Фух, так, почекай, це ще ніхто в базу не зайшов. Ой, Саня, Саня, що ж ти чудиш? Так, ти чуть-чуть прокачаний. Тебе бажано третього левела прокачати далі, да? Щоб ти прям бив, бив, бив. Правильно, правильно. Але надо і подарки. Подарки надо по-любому, бо не буде грошей у мене потім. Так, диви, по ідеї все хорошо. Я просто вимкнув скіп і все нормально. Запускаємо скіп далі. Просто будемо скіпати самі тоді, коли це потрібно робити. Да, на автоскіпі в соло точно не вийде. <laughs> Але коли нас, ну, коли я трошечки тут прокачаюсь, то я думаю, що вийде. Бо в основному на дев'ятнадцятій хвилі у мене вже всі подарки максимально рівні, щоб ти розумів. От, коли я граю там, наприклад, з Денчиком або соло, у мене все тоді чисто під контролем. Бо зараз сюди дуже шурує велика пачка, поняв, і з нею щось треба робити. З нею щось треба робити. Якщо я нажму скіп, скільки я от получу? Тисячу, дві, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Чи зможу я щось з цими грошима зробити? Ні, нічого не зможу. Значить, що? Значить, ми поки не скіпаємо, якщо що, прокачуємо тебе. Але по ідеї, ну скільки, тут двісті тисяч, тут ось півмільйона, да? Ну, півмільйона, таке відчуття, наче реально, максимально. У нього ось спайдер прокачаний, хорошо, він дамаже по чуть-чуть. Так, скіп у мене начався. Окей, у мене є п'ять тисяч. Ай-яй-яй-яй-яй, надо вісім. Надо вісім на Титана. Надо вісім на Сіністера. Так, бо тут ще уфо, тут вакууми. Є певні проблеми. Я оце думаю, може скіпнути? Ні, скіпать точно не варік. Скіпать точно не варік. Ну цих ми вбиваємо, да? З уфо хай би якось розібратися. Я думаю, розберемося. Хорошо. Значить, я прокачую цього типа і прокачую цього типа, і я не парюсь. Все, ми пробуємо, да? Ми пробуємо. Що каже камера? Камера їй погано. Надо оцього прокачати. Але тисяча чотириста теж багато. Блін, уфо серйозна двіжуха. Серйозно, дуже серйозно. У тебе радіус скоро кінчиться? Це біда. І цей ліг спати, йоханий тедей! Ладно, двадцять тисяч ми щас якось приберемо. двадцять тисяч, е, даже не двадцять, чотирнадцять. Щас ми якось її... Так, вона невидима стала. Ждем. Все. Хорошо. І отут його ставимо тако. двісті п'ятдесят прокачка. Скіпаємо. шістсот. Блін! А ну, убиваєш, да? Все, хорош. Тебе отсюда продаємо. Ти нам тут не треба. чотири тисячі є, надо вісім. Опять мені не хвата грошей вообще. Тупо не вистачає нормально валюти. Ми пробуємо всіх виносити, але тупо не вистачає валюти мені. Як би це правильно зробити? Так, лазери заповільнюють всіх нібито. Нібито хорошо. Один рокет остався. Ми можемо, значить, скіпати спокійно. У мене є вісім дев'ятсот, за вісім прокачую Годліка і пішла, поїхала, родненька. Все, хорошо. Так, тут три тисячі, тут три тисячі, можна поки займатися прокачкою всього підряд. Странно, чому ти не поставив свого джетпака чуть-чуть ближче сюди, щоб попасти під, е, ну, cooldown boost. Це ж халявний cooldown boost, братуха. Я думаю, що ти просто, видно, трішечки попутав. Так, ладно, що тут у нас? Тут у нас все дуже легко, значить можемо скіпати, не паритись. Так, чотири тисячі у мене є. За чотири тисячі можна оцього чувачка прокачати. Правда, він запустив все на все. М-м, він може цього. А, він його продав. Боже. Ну, ладно. В нього просто своя лінія фронту. Він мені приводить повністю фулових чуваків, а тут Саня вже якось пробує розібратись. Ну, якби ти тут їх, звісно, всіх поставив під бустами, там, під ще чимось, то, можливо, було б крутіше. Бо Годлік, звісно ж, чувак класний, але, як ти бачиш, його не вистачає. Окей, що я можу получити? Тисячу, півтори, півтори. Ага, значить, три, чотири тисячі я зможу получити. Мене буде вісім, мені треба десять. Є певні проблеми, камера нічого не робить, вона не встигає. шістсот тратимо, значить, на камеру. По-любому, по-любому, тут ніяк. Тут ніяк по-другому. Ну, якщо я скіп прожму, я не получу бабла, правильно? Блін, ну считай, це ікс два Nightmare, правильно? Це складно, но в них тут багато хп, да? сто тисяч. Да, сто тисяч, походу, ми вже не пробиваємо. Я щось думаю, що сто тисяч ми вже не проб'ємо. Я, звісно, ну, не проти там, да, спробувати. Но щось мені здається, що сто тисяч це вже все. Да, грінлазерів я більше ставити не можу. Ну, що хочеться сказати? Да, блін. Ну, старіна, складно, коротше, складно все рівно. Це, мене вважає, ікс два складність включилась на Найтмері, і в соло це пройти нереально. Хоча хтось може попробувати і реально сказати, чи проходив він в соло Nightmare, але коли з тобою був ще один чувак, який, по суті, ну, не мав е, абсолютно ніяких персонажів. Аби в нього був хоча б подарунок, поняв, то все, ти що. Халява, easy би пройшли. Хух, друзі, ну і на цьому я пропоную завершити відео, тому всім дякую за перегляд. Не забувайте підписувати, щоб вийшов стрімчик, де я роздаю повністю отаких усіх на cooldown юнітів, на damage boost юнітів. Ну і всім пока!